Я вирішила нарешті подивитись щось нормальне, навіть достойне, не побоюсь цього слова. Фільм «Небезпечні зв'язки» від Netflix – це адаптація видатного французького роману, а не фанфіку з Wattpad. Привіт, будка поцілунків. Але чи може адаптація гарного роману бути аж настільки поганою? І чи вона гірша за будку поцілунків? Я вже готова дослідити це питання. У фільмі відбувається стільки подій, що їх би вистачило на обидва сезони «Ейфорії», тому як би мені не хотілося запустити свої саркастичні пазурі в сюжетні лінії, які так і не закінчилися, я все ж таки буду трохи стримуватись, інакше цей ролик вийде хвилин на 40 і я буду монтувати його цілий місяць. А починається все з того, що якийсь тип в рубасі пафосно розповідає про своє розуміння природи елітарності. Ми швидко впізнаємо в ньому героя-коханця, це така назва для любовного інтересу головної героїні. Це Трістан, і у нього 3,5 мільйони фоловерів в інстаграмі. На берег пляжу у весільній сукні прибігає наша героїня Селена. У неї всього лише жалюгідні 500 тисяч підписників. Саме тому вона вирішує кинутись в океан. <laughs> Жартую, ми поки не знаємо, чого вона це робить, але ставлю 2 гривні, що це через пафосного тіпа в рубасі. Ну і звичайно, як завжди, нас флешбечить на 3 місяці тому. Ми правда цього хотіли, так? Селена спілкується по телефону зі своїм хлопцем на відстані, П'єром, і я вже знаю, що вона його кине, так як хлопець використовує ідіотську маску собаки із снепчату. Він точно не еліта, абсолютно.
You are a loser. Simple. Accept it. Move on.
І тут же нам противоставлення фанату пса Патрона під модний реп презентують пафосного тіпа на серфі Трістана. Селена і її батько в'їжджають в новий будинок на березі океану. І невдовзі Селена губить свого пса і біжить за ним аж до берега, де весь час, поки Селена вселялася в будинок, розмовляла з батьком і так далі і тому подібне, пафосно і дуже повільно виходив з океану наш Трістан. Трістан, жертвуючи своїм серфом, рятує пса від безвідповідальної водійки, яка за кермом записує сторіс. Це ніяк не вплине на сюжет далі, але має показати нам, що в глибині душі Трістан хороший, адже не думаючи рятує невинне створіння. Селена знайомиться з Трістаном і виявляється, що він чемпіон Франції по серфінгу. Трістан має бути спортсменом, але майже весь час фільму або тусить, або намагається когось звабити. Як він отримав чемпіонський титул – загадка року. А ще він відвозить Селену і її норовливого пса на своїй модній тачці додому, бажаючи підкотити. Однак Селена не ведеться на дешеві понти і відшиває нашого чемпіона, що, звичайно, чіпляє його непомірно велике его. На прощання Трістан вирішує подарувати Селені одну із своїх дощок для серфу. Нащо цьому типу аж 3 дошки в машини, я не знаю, але вони там лежать. Трістан запрошує Селену покататися на серфі. Вона відмовляється, але, звичайно, наступний день приходить. 2 дні знайомства і вже очевидно, що наш чемпіон закохався. Але виявляється, що Селена заручена із П'єром. Трістан висміює Селену, і вона йде геть. А ще якісь дві дівчини фоткають парочку на пляжі.
Фото бачить пафосна білявка на яхті у вечірній сукні. Ванеса, місцева міс популярність, яка була популярною акторкою в дитинстві. Дівчині 17 років, а вона п'є ігристе, палить цигарку і загалом веде себе так, наче вона не підліток, а щойно розведена жінка, яка відсудила яхту свого чоловіка-мільярдера. Вона ставиться до своїх батьків як до слуг і всім виглядом показує, що вона тут головна. Її персонаж не викликає жодних емоцій, окрім сміху. Навіть підлітки в новій адаптації пліткарки більш адекватно виглядають. Тим часом Трістан вичікує Селену біля будинку і дарує дуже дорогу книгу із старомодним запрошенням в конверті на вечірку. Він встиг написати листа і змотатися за книгу, поки Селена йшла з пляжу додому. Звичайно, Селена приходить на вечірку і бере з собою кузину Шарлотту. Тут швидко виясняється, що Трістан не тільки багач, серфер, красень, мільярдер, красунчик, що там ще, а він ще й репер. Які ще таланти приховує цей геній. Ми знайомимося з придуркуватими друзями Трістана, які швидко ображають Шарлотту, що виводить Селену із себе. Але вона не йде геть, а залишається читати книгу і зустрічає хлопця на ім'я Тао. На вечірку вривається дамочка з яхти Ванеса, яка виявляється звичайно дівчиною Трістана. Від Тао ми дізнаємось місцеву ієрархію, на вершині якої король і королева, звичайно, Трістан і Ванеса. Трістан виявляється не таким же й гарним хлопчиком, адже кожен рік він і його дівчина укладають якісь потворні парі в стилі «якщо затягнеш ліжко свого вчителя, то виграєш мою тачку». Цього року Трістан і Ванеса укладають парі, що наш серфер зможе змусити Селену забути свого хлопця. В обмін на це Ванеса пропонує Трістану, скажімо так, активності в спальні. Поки Трістан вибігає з будівлі, Селена встигає швидко написати лист і покласти його в конверт. Тобто вона принесла на вечірку конверт чисто так, на всяк випадок. Що ще є в її сумці? Здавалось би, прикольна фішка із листами, така собі відсилка на оригінальний твір 18 століття. Однак ці два листи єдині, які напишуть герої за фільм. Ідея хороша, але не доведена до кінця, як і багато чого у фільмі.
Як то кажуть, слово на три букви. Увы. Все.
Нарешті закінчується експозиція, зав'язується конфлікт і нас переносять на основну арену дій для подібного кіно – школу, місце, де учні будуть робити що завгодно, окрім навчання. А ні, набрехала. Вони один раз посидять на уроці філософії, чого ще, але й тут не вчаться, а зривають урок. Тим часом Трістан переходить до свого плану по звабленню Селени. Він намагається вразити дівчину, тому влаштовує збори для хворого однокласника, якого ми не побачимо в цьому фільмі, він просто привід звести наших персонажів частіше. Солодка парочка хоче влаштувати виставу, щоб зібрати гроші. І тут дуже вчасно виявляється, що батько героїні видатний театральний режисер. Якби вони влаштовували конкурс мокрих майок, батько Селени був би хазяїном автосалону, я вам кажу. Трістан робить ще один вчинок, типу рятуючи хлопця на милицях від булера. Звичайно, до того він підкупив булера, раптом ви забули, що Трістан ще та гніда.
І наша любителька філософії погоджується піти з ним в кіно. Але на побачення з Трістаном вона бере свою кузину, чим злить нашого героя-коханця. Він намагається поцілувати дівчину, але вона дає йому ляпаса і вже вдруге від нього йде геть. Пам'ятаєте Тао? Він подружився з Селеною, і тепер Трістан і його подружка шантажем змушують хлопця поставити жучок на телефон дівчини. І він це, звичайно, робить. Правда, через пару днів Трістан відміняє свій шантаж, і ця історія з прослушкою нікуди так і не заведе. Тао не отримає свого покарання за зраду дружби, а Трістан за прослуховування чужого телефону. За допомогою жучка Трістан дізнається, що Шарлотта попередила Селену про те, що він лихий, тому Трістан вирішує звабити і Шарлотту теж, такий він гарний хлопець. Зваблює, кидає всіх дівчат, які йому не подобаються. Подружка Трістана, вона ж мадам з яхти, запрошує дівчат на вечірку до себе додому, а сама щось підсипає у напої. Відбувається класичний мейковер героїні, а на вечірці звучить пісня Альони Альони. Я не жартую, вона реально записала трек для цього фільму. Так що Селена повільно під український реп заходить до залу, і Трістан, звичайно, у захваті, тому запрошує дівчину на танець. Однак Селена знову крінжує від близькості з ним і втікає вже втретє. Трістан не знаходить нічого краще за те, щоб звабити сестру героїню, яку вже до того накрутила Ванеса. Відбувається найкрінжовіша сцена у моєму житті, в якій Шарлота, яка до того попереджала свою сестру щодо Трістана, намагається переспати з ним. Але хлопець засинає, тому Шарлота зваблює одну з популярних дівчат в школі. Пам'ятаєте, як Ванеса підсипала щось напой? Тепер всі на вечірці в неадекваті. Відбувається ще кілька підліткових поцілунків і такого іншого, що швидко перетворює вечірку на справжню оргію. А наша героїня ловить галюни, де займається різними речами з містером Серфером. І, звичайно, наступного дня Селена вже дивиться на Трістана закоханим поглядом, згадуючи свій приход. Трістан запрошує дівчину на ще одне побачення в якісь там печери і знову намагається поцілувати її, і вона не тільки не відповідає йому, а ще стягує з нього кофту, але все ж таки в кінці зливається. І поки Трістан везе засмучену своєю зрадою Селену додому, дівчина зустрічає свого нареченого, П'єра. Добре, що він сам нагадав про себе, адже всі тут вже стали забувати, що Селена взагалі-то заручена. П'єр справедливо наїжджає на героїню за те, що вона їздить в обнімочку з якимось лівим типом. Він хлопець не дурний і дуже швидко розуміє, що між солодкою парочкою щось є. Пам'ятаєте, як Селена хотіла поставити виставу, щоб зібрати гроші для якогось типа? А я от забула, але час про це згадати. Відбувається прослуховування у мюзикл стилі мультику «Співай». І тут нам ще раз нагадую, що Трістан не тільки майстер репу, а ще й гніда. Саме то він співає доволі таки образливу пісню про Селену, від чого вона знову втікає вже вчетверте. Проходить 10 днів. Селена все ще ігнорить Трістана, а її сестра Шарлота пішла у всі тяжкі, спить з двома людьми одночасно. Продовжується підготовка вистави, і тепер персонажі фільму не ходять навіть формально на уроки, тепер вони співають.
Пам'ятаєте, як від героїні на початку фільму втік пес? Він знову це зробив і знову прибіг до Трістана. Трістан нарешті вирішує потренуватися, як тільки час знайшов бідолага, і наша любителька філософів вже біжить із серфом за ним. Однак починається шторм, героїня не справляється з керуванням і рятує з води її Трістан. Він, як типовий клішований герой-коханець, гріє замерзлу Селену своїм тілом і зізнається їй в коханні з першого погляду. Вірю, я повірила, як то кажуть. Ну а наші герої нарешті доводять діло до кінця в палаці. А що ж там вистава? Дуже цікаво, дуже. Селена, яка була дублеркою Шарлотти, тепер передбачувано буде грати головну роль. Нарешті відбувається вистава, яку можна описати як реп-мюзикл, який мені навіть подобається, каюсь. Трістан відмовляється виконувати умови парі з Ванесою, дамочкою з яхти, якщо ви вже забули, хто це, і кидати Селену. Однак Ванеса погрожує розсекретити жахливу інформацію про Селену, якщо Трістан її не кине. Трістан, навіть не знаючи, що там за інформація, кидає Селену прямо на сцені.
Hit me, hit me, hit me, hit me. You can't.
Не знаю, можливо, там компромат про те, як Селена читає дешеві любовні романи. А ні, чорт, перепутав з компроматом на мене. Далі починається повний хаос, де всі починають робити відео зізнання в інстаграмі. Спочатку Ванеса публікує відео з палатки, а в залі зовсім випадково сидить наречений П'єр, який все бачить. Селена знову біжить геть, вже вп'яте. Трістан у відповідь розкриває всю правду і про Ванесу, і про їх парі, а також зізнається в коханні Селені. Ми знову бачимо кадри з початку фільму. Селена заходить в море, щоб втопитися, Трістан ледве не стрибає з даху, однак Селену рятує ні звідки не взявшися П'єр. В цьому фільмі дівчина аж два рази ледве не тонеть, і це дуже груба сценарна помилка. Не можна одну й ту саму подію два рази показувати. Селена і П'єр вирішують, що ніколи не кохали одне одного. Як зручно, що П'єр теж ніколи не кохав Селену, адже тепер зрада дівчини виглядає цілком нормально. А що там же наш Трістан? Він майже стрибає, однак його зупиняє тепер же публічне відео Селени і сама дівчина, яка раптом пробачає його після зізнання. Тобто ти можеш бути паразитом, який шантажує людей, руйнує чужі стосунки, і все одно дівчина тобі пробачить? Суть книги була в тому, що хоча кохання і змінило персонажа Трістана, він все одно зробив стільки всього поганого, що не заслуговує на прощення. І навіть в цьому фільмі автори намагалися показати, що популярність, а конкретно тут підписники в інстаграмі, розбещує людей. Популярність робить із наших антигероїв злодіїв, які руйнують чужі життя, бо їм нудно. І все одно в кінці нам показують, що Трістан і Селена суперпопулярні в інстаграмі. Він протирічить сам собі в посилах, які несе. Я вже мовчу про нереальну кількість закладених конфліктів і сюжетних ліній, які ні до чого не ведуть, але замість того, щоб вирізати зайві лінії і ширше розкрити основний конфлікт, нам тут показують просто купу побічних історій. Деякі конфлікти так і не закриваються, що залишає нас в кінці фільму з дивними питаннями. Хоча загалом фільм такий вже поганий, але в ньому просто всього забагато, а авторам не вистачило наснаги виписати фінал так, щоб він відповідав ідеї фільму. І загалом склалося таке відчуття, що вони просто забоялися зробити трагічну кінцівку, а сам фільм не знає, чим бути – легкою підлітковою комедією чи трагічною історією.